Вилучаю.
Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання комісії Васильківської міської ради восьмого скликання з питань регламенту, депутатської етики, духовності, моралі, законності та правопорядку, контролю за виконанням рішень міської ради, розвитку громадянського суспільства, засобів масової інформації, приватизації, контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань та питань регуляторної політики, податків та зборів, підприємницької діяльності, економічних реформ, торгівлі, громадського харчування. Присутні Шалуєва, голова комісії, заступник голови комісії Струк, члени комісії Редько, Гарєвой, Сіранчук, Кузьменко. Кворум для роботи є, розпочинаємо нашу роботу. Перелік питань, які буде вноситися на розгляд комісії. Перше, про внесення змін в додаток до рішення Васильківської міської ради від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістнадцять двадцять вісім про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Васильківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Олександра Герасимова. Будь ласка.
Прошу підтримати затвердження плану регуляторної діяльності. Це є певна процедура для того, щоб ми мали змогу приймати потім на протязі року регуляторні акти. Це було подання від архітектури. Вони потребують затвердження правил розміщення об'єктів зовнішньої реклами на території Васильківської міської територіальної громади та порядок розміщення вивісок на території Васильківської міської територіальної громади.
Так, до
Шановні депутати, дуже прошу підтримати, щоб вони мали згоду.
зауваження, пропозицій немає. Хто за?
Підтримуємо.
А, всі за, проти немає, утриманих немає. Наступне питання про викладення переліку другого типу об'єктів комунальної власності Васильківської міської територіальної громади, затвердженого рішенням Васильківської міської ради від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять першого року про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності Васильківської міської територіальної громади у новій редакції. Доповідає Олександра Герасимова.
Нам треба е, трохи змінити перелік другого типу в плані збільшення площі для розміщення певних установ, організацій, структурних підрозділів і таке інше. Дуже прошу підтримати.
А хто за? Утримались нуль, проти нуль.
А, наступне питання про надання попередньої згоди безоплатне прийняття до комунальної власності Васильківської міської територіальної громади державного майна, яке перебуває на балансі Васильківського управління Державної казначейської служби України Київської області за адресою вулиця Покровська, п'ять, місто Васильків.
Ну, я на комісії.
Доповідає Олександра Герасимова.
До нас, до Васильківської міської територіальної громади звернулася Державна казначейська служба України у Київській області щодо питання прийняття в нашу комунальну власність державного майна. Є, ну, пропозиція, щоб ми взяли, взяли цю будівлю до себе на утримання у комунальну власність. Там є певні, певні будівлі, тому я, я вважаю, що це доцільне питання збільшення комунального майна. Ми потім зможемо там розмістити наші структурні підрозділи, тому прошу підтримати.
Колеги, хто за?
Да, є таке.
Є питання?
Там вже є зареєстрована земельна ділянка, да, забула сказати.
Підтримуємо?
Так, так, звичайно.
Одноголосно, всі за, проти нуль, утримались нуль.
Так, да.
Дякую.
Четверте. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Васильківської міської територіальної громади новозбудованої захисної споруди цивільного захисту, споруди подвійного призначення з властивостями протирадіаційних укриттів, реєстраційний номер сертифікату про прийняття об'єкту в експлуатацію, яка розташована за адресою Київська область, місто Васильків. Доповідає Інна Шипілова, начальник управління освіти.
Так, це сьома гімназія, нова споруда, яка збудована. Ну, просимо прийняти комунальну власність.
Да, це така обов'язкова процедура.
Угу.
Прошу підтримати. Хто за?
Звичайно.
За всі, проти нуль, утримались нуль. І п'яте. Про внесення змін до рішення Васильківської міської ради про безоплатну передачу комунального майна транспортних засобів з балансу управління освіти Васильківської міської ради. Доповідає Інна Шипілова.
Да, це передає муніципальній варті на минулій сесії. Хотіли три забрати машини, потім передумали, забирають одну. То ми знову вносимо зміни, передаємо їм одну, а на дві будемо готувати на списання. Не постійні машини.
Колеги, підтримуємо.
Не допрацював трішки.
Звичайно, підтримую.
Ні, хто хоче два автомобілі, може подарувати.
Можна, да. <laughs> На металолом забрати.
Хто за? Хто за?
<coughs> Все.
Всі за, проти нуль, утрималися нуль. Колеги, дуже дякую.
Дякую.
Всі питання
Дякуємо вам.
Так.
розглянуті, комісія.
Да.